Розділ двадцять другий. Розгадування коду. Вільям щосили потягнув за гірлянду, і різдвозавр зупинився. Вони стали біля входу до дивовижної будівлі з колонами, що тягнулась із засніженого тротуару аж до самісінького неба. І вражаючи великою аркою на горі з вигадливими різьбленими ангелятами, тваринами, рослинами, людьми. Музей. Різдвозавру він здався настільки прекрасним, що міг би за виграшки вписатися на північному полюсі. «Круто, еге ж», – сказав Вільям. «Але є одна проблема. Ми прийшли не зовсім у робочий час». Вільям вказав пальцем на неймовірно масивні, явно зачинені двері, перед якими стояв великий знак із написом «Зачинено до Нового року». Різдвозавр зітхнув і розчаровано понурив голову. «Але ти не сумуй», – сказав Вільям, пустотливо усміхаючись. «Я знаю туди таємний хід». Він казав за невеличку затінену арку, що нависала над чорним металевим з виду проємом дверей, ледве проглядаючись з дороги. Різдвозавр підняв голову і втішено, мов цуценя, замахав хвостом. Він ще ніколи не почувався так піднесено. Він то думав, що вже ніколи не побачить інших динозаврів. Він кинувся до тих таємних дверей у затінку, тягнучи за собою візок Вільяма, але раптом зупинився. Сходи, невеличкі потайні двері знаходилися на самому вершечку великих, вкритих кригою сходів. Може, він і не був найкмітливішим динозавром, але розумів, що візок Вільяма там не проїде. «Вдень я користуюсь пандусом», – пояснив Вільям, – «але він веде лише до головного входу, а не до цих дверей». Вільям про це не подумав. Може, зрештою, їм не судилося потрапити сьогодні до музею? Але різдвозавр не збирався дозволити якійсь парі нещасних сходинок стати на заваді його зустрічі з іншими динозаврами. Він повернувся до Вільяма, ліг на землю поруч із візком і злегка рохнув. Вільям точно знав, що намагається сказати динозавр. «Залазь».
Вільяма не потрібно було просити двічі. Він захоплено сповз із свого візка, щосили намагаючись закинути ноги на спину динозавра, який його злегка підштовхував. Поки Вільям нарешті не осідлав гладеньку лускату спину. Він почав розмотувати гірлянди шиї динозавра, поки динозавр повністю не від'єднався від візка. Так набагато краще, сказав Вільям, і різдвозавр попрямував сходами до потайних дверей на горі. Якби ж я міг їздити на тобі до школи. Вибравшись на самий вершечок східців, вони наблизились до потайних дверей. Різдвозавр злегка штовхнув їх, але вони були зачинені. Потрібно ввести спеціальний код, сказав Вільям, вказуючи на невеличку панель охоронної сигналізації, що висіла біля дверей і була закрита кнопочками і миготливими лампочками. Різдвозавр ніколи не бачив такого хитромудрого винаходу, у них не було подібних панелей чи кодів на північному полюсі. Його охороняли чари. На щастя, я знаю, як розгадати код, гордо мовив Вільям. Насправді все дуже просто. Я бачив таке у фільмі. Сьогодні на дворі так холодно, що панель з цифрами майже повністю заледеніла. Бачиш? Вільям вказав на маленьку панель. Усі кнопочки вкрилися паморозю. Всі, крім трьох. Різдвозавр принюхався, вивчаючи замерзлу панель з цифрами, але та виглядала надто заплутано для його динозаврячого розуму. Розумієш, ці три цифри не вкрились інеєм, тому що на них сьогодні багато натискали, від чого лід розтанув, пояснив Вільям. А це означає, що в коді точно присутні три цифри. Різдвозавр поглянув і побачив, що Вільям має рацію, всі кнопочки, крім цих трьох, замерзли. Тож усе, що нам залишається зробити, це визначити правильний порядок набору цих трьох цифр, зітхнув Вільям. Що ж, поглянемо, у нас незамерзлими цифри один, два і чотири. Гадаю, потрібно почати. Він потягнув руку, яка вже дрижала від холоду, бо на ньому були тільки піжама з динозаврами і тонесенький халат, і натиснув цифру один. Піп.
Загорілась червона лампочка. Дідько, червоне світло означає, що я натиснув неправильну цифру, пояснив Вільям Різдвозавру. Тепер ми знаємо, що код починається не з одинички. Він потягнувся зі своїми зашкарублими пальцями і натиснув цифру два. Піп-піп. Цього разу загорілося зелене світло. Так, це означає, що цифра два правильна, отже, код починається з двійки. Вільяма всього аж розпирало від радості збудження. Він знову потягнув руку і натиснув наступну цифру. Добре, цифра чотири. Піп, але загорілася ще одна червона лампочка. Неправильно, хм, подумав про себе Вільям. А тоді почав набирати код спочатку з цифри два. два, піп-піп, зелене світло. Залишилась тільки одна незамерзла кнопочка, цифра один. Ця точно має бути правильною. Він потягнувся рукою і натиснув її, чекаючи на зелене світло, але піп. Червоне світло? Неправильно. Він тяжко опустився на плечі динозавра, і все раптом здалося таким безнадійним. Ох, мені шкода. Схоже, мені не вдасться розгадати цей код. Все марно. Яке паскудне святкування святого вечора. Вдалі гучне бам прокотилося вулицею міста. Воно долинало з годинникової вежі, що пробила першу ночі. Що ж, я помилився, святвечір вже минув, настало Різдво. Який паскудний початок Різдва. Ану, стриваймо. Вільяму дещо спало на гадку. Вчора був святвечір, двадцять четверте грудня, два і чотири. Це дві незамерзлі цифри коду. Але то було вчора. Мозок Вільяма бамкав швидше, ніж годинник у вежі, раптом намацав одну ідею. А що як... Він нахилився, щоб востаннє спробувати розгадати код. А що як номер коду – це сьогоднішня дата? Він хутко натиснув першу цифру коду два, піп-піп, замихотіла зелена лампочка. А це означає, що опівночі код змінився, і одна з них незамерзлих цифр вже неправильна. Він потягнувся і натиснув нову цифру, замерзлу цифру п'ять. Піп-піп. Знову замиготіло зелене світло. Може, Вільям мав рацію, тремтливим пальцем він натиснув наступну цифру один. Піп-піп.
Миготлива зелена лампочка освітила радісне обличчя Вільяма, і він натиснув останню цифру два. Піп-піп-піп, клац. Замок цокнув і відкрився. Спрацювало, вигукнув Вільям. Два п'ять один два. Двадцять п'яте число дванадцятого місяця. Сьогоднішня дата. Щасливого Різдва! Він тріумфально здійняв кулак до неба, а різдвозавр легенько штовхнув носом двері, відчинивши їх, і вони зайшли в музей.